Один. Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Замітили, думаю, так, сама найгірша камера, на яку я знімав того року, знову на неї знімаю. Через то, що вже й маминий пішов. <laughs> Ви зараз напишете, що я дол... Та. Коротше, це капець. Це капець. Я зняв учора контент для вас. В зефір ми реагували, рожевий, біло-рожевий. Контент знятий, але вже на п'ятнадцяте травня вийде. Тому що, дивіться, зараз ми реагуємо на це. Це капець, це зараз лагає. Я не знаю, що цей телефон лагає. Прошу мене вибачити. Це він далі лагає, я не знаю. Коротше, мамин телефон, я сидів, сидів, зняв у сьомій годині. І вже на двадцять п'ятнадцять загру-, загрузив, ну, поставив на загрузку контент. І нажимав там щось свої, якісь там лайкав, підписувався на якісь канали там. І раз, і до двадцять сорок телефон тупо темний став. Телефон темний став і нічого не можна було зробити. Лиш міг вимкнути, типу кнопочка вимкнути і перезавантажити. Ти вимикав, перезавантажив, нічого не виходило. Хтось дзвонить. Це зараз знов залагає. Що це робити? Хто там дзвонить? І, коротше, нічого не получалося. Зовсім нічого не міг ти з цим зробити. І, і що зробиш? Я не знаю. Хто дзвонить? Мама дзвонить чи хто? То що, телефон їй зробили чи що? Може я цей во, перезагружу чи що? Коротше, добре, знімаємо на цей телефон. Уже не знаю, що вийде, то вийде. Думаю, зніметь. Попробую сьогодні зняти, якщо вийде. Я то і мама і так мені, напевно, вже більше не дасть телефон, бо того, що вона обіжена. Вчора темний екран був, і вона дуже була така злосна, не знаю. То, напевно, нічого з цього не буде, навіть дрижить той телефон, що я зроблю. Не получилося, тому такі справи. Не знаю, що робити. А, то вона переклала у флай, бо я знаю, що вона казала, що у флай перекладе. А, то може телефон і не зробився. Добре, друзі, давайте починаємо. Коротше, темний став екран, там була кнопочка перезагрузити, вимкнути. Я нажимав на перезагрузити і вимкнути, але воно просто нажималося і не вимикало. Просто світився чорний екран. Не знаю, може сенсор полетів, може, не знаю. І контент я зняв, і виходить, я сьогодні подивився у студію, і все, і ти не міг нічого зробити. Бо тато пішов на роботу, і цей телефон я, він з собою забрав, і нічого я не міг зробити, і не міг не опублікувати нічого, нікуди піти, та. Ну, взагалі у мене нічого свого не було вже. І я сьогодні подивився зранку, типа, на, у студію, а контент опублікувався. Розумієте, який цей трындець? Контент все навіть успів до двадцять сорок загрузити від двадцять п'ятнадцять до сорок, а ти навіть не зміг не опублікувати, ні нажати прем'єра. Мав нажати прем'єра, нічого не зробив. Добре, поїхали, народ, до заставки. Let's go до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буду реагувати на тістечко вагове, коротше, Вацак. Бачите, не бачите? Вацак. Ластівка, ластівка, ластівка. Зрозуміли, коментарів сьогодні не буде, того що, ну, які коментарі, відео не вийшло вчора. Коротше, відео об-, загрузило, тільки не публікувалося. Чекає на п'ятнадцяте травня. Ну, шорт учора загрузили, це вже не загрузили. Поїхали, давайте.
Хіба здавати. Ммм, горішки всередині. Лишу два. Дві штуки лишу, раптом не зніметь, не знаю. Зрозуміло, так? Поїхали. Ну, можна навіть і дев'ять балів поставити, смачно. Я думав, що я на цей телефон більше знімати не буду. Виявилося, що буду. Ну, більше варіанта немає, розумієте? Попробую зняти вчасно, подивимося. Я надіюся, що він зараз зніметь, а якщо не зніметь, це буде трындець. Я ще у ремонт сьогодні не йшов, думаю, ну не дзвонить, ну йолки-палки, не дзвоню. Це й не йду. Вже завтра в кінці тижня зайду, не знаю. Це вони таке заварне робили. І тут раз застигло, за, застило, та. Мене дуже вибісило, що я вчора контент не опублікував. Шорти вийшли, а велике відео не вийшло. У мене велике відео щодня виходили. Все через той коментарій мій дебільний, що тоді, восьмого числа, що Realme пішов і все, а на цих дебілів не розраховуй, бо вони нічого не здатні зробити. Тоже мені. Тут ще начинка всередині. Поки що вісім балів. Давайте так зробимо. Хай буде так. Давайте окремо ці штуки, окремо начинка. Поїхали, ці штуки. Походу вісім балів. Начинка. Я вже не знаю. Може, і той телефон не зробили, але я думаю, вона мені точно не дасть вже зняти. <laughs> Свій поломив тепер, <laughs> її вже поломив. Це капець з цими дурними телефонами нічого не можна зробити. Ще й на говно камеру знімає. Ну, давайте на горіхи. Якщо що я. Якщо я лишу ще ці два, то я, напевно, ці два ще може знімлю на її телефон. Не знаю, якщо вийде. Просто доїм на камеру, ти все. Якщо вийде, не знаю. Коротше, горіхи у нас получають, походу, вісім балів. Я не гон це попробувати, бо це все кришиться.
Дебільний телефон. Тоже той малий. Навіть годину не може, сука, показати. Дебільйо дурне. Ммм, горіхи вісім. Давайте ще ці два з'їмо. А ці лишимо. Не знаю, якщо плюс-мінус буде. Ще вечором, то вечором ще знімемо на відео, якщо ні, то ці тільки два. Давайте, коротше. Ну, але не переживайте, відео про зефіри рожево-білі, біло-рожеві, вийдуть на п'ятнадцяте травня. Я запланував. Ну, вибачте, хотів вчора, на жаль, не вийшло. Я через те, що тверде дуже, ставлю вісім балів. Якби було м'ягеньке, я поставив би дев'ять. Так вісім балів. Я за те, що я попру... вчора пропустив, шорти не пропустив, але треба і вертикальні відео знімати, розумієте, довгі, великі. А великі я пропустив, тільки маленькі зняв вчора. Успів, так. Тому, що я зроблю? Я знімлю п'ять шор... давайте п'ять горизонтальних відео на п'ятнадцяте травня, або до десяти хай буде. Через те, що я пропустив, десять відео знімав, або п'ять, подивимося. Я вже, я вже два зняв наперед. Ще до п'ятнадцятого травня у нас ще є час, тому ще познімаємо, так. Ну так вийшло, бачите, ну що зробиш. п'ятнадцятого травня буде п'ять відео чи десять. За те, що пропустив. Не хотів пропускати, але що зробиш? Довелося. Давайте на цю начинку, ну. Начинка м'яка. Нічого не можу.
вісім балів. То тверде, то таке собі. Два лишаю на запас. Не знаю. Ну, знаєте, на що мені похоже? На купол цирку. Я купол цирку дуже похожий на цирк. Типа купол цирку, а тут цирк. Можна було би дирку зробити. О, бо <laughs> навіть не треба робити. О, вхід у цирк. І виступають всякі клоуни і акробати. Ну, таке може бути, так. Ой, не хотів, я не думав, що вже вернуся до цієї камери, але знову ми йдемо не вперед, а назад, дійсно. Я можу і більше, ніж десять, може п'ятнадцять знімлю на п'ятнадцять, а за те, що пропустив. Маю, так сказати, страдати через те, що той дурний телефон вимкнувся і нічого вже не дав з собою зробити. Ну, типа там зробити. Не знаю. Я пам'ятаю в травні, ну, в травні двадцятого року, п'яте чи шосте травня я там один день пропустив. Та й наступний день купа роликів. Ну, просто я завжди там багато відео знімав, тут раз пропустив. Ти просто далі багато грузив, а просто один день пропустив. Ну, але пропустив, капець. Наче одно відео не загрузив, це капець. Ну і таке буває. І просто двадцятий рік мені найголовніший. Якщо в двадцятому ти пропустив, то може нічого страшного, в двадцять третій пропустиш. Ну десь до п'яти, до десяти знімлю на п'ятнадцяте травня замість п'ятнадцятого березня. Ти все, ну що, сука, зробиш? Доба пройшла. Все, день не вернеш, сука. Обідно, звичайно. Ну що, далі дзвони. Що вона хоче? Отримала телефон, видно, ти дзвонив. Зробили, видно. Чекайте. Доїдаємо. Ну так. Бо то не мій телефон. Вісім балів. І то не відстане, поки не дозвоню. Я знаю, я дурний. <laughs> Ну, але просто... Просто пляма, блін. Я хотів би вам показати прикол. Ну перестань дзвонити, дурне. На голову. Зараз позвоню. По голові позвоню. На цьому все, друзі. Якщо це відео публікується вчасно, то й зніметься, буде дуже добре. Якщо не вийде, буде на її телефон, не знаю. На цьому все, друзі.
О, бачите, позвонила і починається лає. Ось таке відео вийшло, дві штуки на запас, вдруг це не зніметься. На цьому все. Всім гарного дня, всім пока. З вами був на зв'язку TheDenisFriendly. Не знаю, що буде далі. Надіюся, може на її телефон, що її телефон зремонтували, все буде окей, але не знаю. Всім пока. Якщо вийде, то дві штуки ще з'їм. Всім пока-пока, бувайте. Коротше, пока. Без коментарів сьогодні, та, пока.